Мій комфортний домашній вечір. Відкладаю квіти з покупками та йду знімати верхній одяг. Після чого швиденько мию ручки та відправляюся на кухню, де першою справою ставлю квіти в прохолодну водичку. Перед тим, як перевдягтися в домашній одяг, завжди його відпарюю. Це вже стало моєю звичкою. Ставлю чайник та запалюю ароматну свічку для атмосфери. Швиденько розбираю пакунок з ялинковими прикрасами та продукти. Розкладаю все на свої місця та йду робити вечірній перекус. Я б з радістю з'їла улюблене солоне масло з круасанами, але на вечір для себе та хлопця обрала сирні грудочки від Біло. Йому не жирні, а мені безлактозні. До сиру також вирішила додати стиглий та солодкий манго. Заварюю наш улюблений вечірній чай та кличу хлопця до столу. Коли ми їмо на кухні разом, ніколи не вмикаємо супроводжуючий контент. Замість цього обираємо живе спілкування. Після вечірнього чаювання одразу йду до ванної кімнати. Змиваю макіяж та приймаю душ. І вже перед тим, як спати, дивлюся декілька серій серіалу «Корона». Ранок – це моя улюблена частина дня. Прокидаюся о восьмій годині та одразу застілаю ліжко. Провітрюю спальню та йду до ванної кімнати. І першою справою чищу зубки та вмиваюся. Після чого переходжу до купання та банних б'юті-процедур. І відправляюся на кухню, аби робити сніданок та ранкову каву. Наливаю бананове молочко в молочну систему кавомашини Philips Latte Go. Це інноваційна молочна система, яка робить неймовірну пінку навіть з рослинного молока. В меню є аж дванадцять напоїв, кожен з яких можна налаштувати під себе. Особисто я кожного ранку роблю м'який капучино. Завдяки кавомашині Philips Latte Go в мене найсмачніша ранкова кава.
Мінуси густого волосся, з якими я зіткнулась особисто. Перший та найголовніший мінус – це час. Густе волосся потребує не одну годину на помивку, сушку та вкладання. Наступний мінус стосується догляду. На великий об'єм волосся витрачається більша кількість засобів, тому і закінчуються вони досить швидко. Третій мінус полягає в тому, що не всі майстри готові працювати з великою густотою. Знайти майстра на фарбування чи зачіску – це та ще задача. До того ж, майже всі салонні процедури стають удвічі дорожчими. Один з найбільших мінусів – це обмеженість у виборі зачісок, бо деякі варіанти зачісок можуть бути неможливими через об'єм та важкість волосся. Густе волосся – це дуже гарно, але, як і все інше, має свої мінуси. Привіт! Сьогодні в мене за планом прибирання, яке я вирішила почати з вікна на кухні. Однією стороною швабри мию, іншою забираю водичку. Спеціальною серветкою протираю скляний стіл і одразу загружаю посудомийку. Тепер приступаю до миття раковини та кухонних поверхонь. Щоб раковина була білосніжною, використовую трохи доместоса. Коли на кухні закінчила, переходжу в спальню. Постільну білизну одразу відношу на прання. І, звісно, застілаю свіжий комплект. Сьогодні маю настрій на чорну постіль. Любов до чистого простору в мене з дитинства. Тому кожне прибирання для мене як справжня медитація. Швиденько пилосошу та мию підлогу. На м'які меблі наношу спрей для текстилю. Тепер аромат наче в готелі. Останнє, що залишилось, це ванна кімната. Прибираю все з поверхонь та ретельно їх вимиваю. Більшість часу витрачаю на душову кабіну, бо там багато скляних поверхонь та баночок. Окремо протираю кожен свій засіб перед тим, як розставляти на полички. Спеціальною серветкою вимиваю дзеркало та поповнюю запаси розхідників. І тепер в мене дома чисто, затишно та ароматно. Про мої ранкові б'юті-ритуали. Своє ліжко я заправляю одразу, як прокинулася. Роблю зарядку на п'ять хвилин та провітрюю кімнату. Після чого, звісно, йду до ванної. Першою справою стою на устілках з голочками десять хвилин. І тим часом паралельно чищу зуби. Після цього йду приймати душ. Своє тіло я скрабую двічі на тиждень. Після купання перевдягаюся в нову піжаму та наношу зволожувальні засоби на тіло. Для приємного аромату також розпиляю спрей. Тепер переходжу до догляду за обличчям. Завжди починаю саме з очищення шкіри. Сьогодні буду використовувати новинки від бренду Mary Fresh. Мені надіслали ензимну пудру та пілінг. І зранку я буду використовувати саме пудру. Я давно люблю та користуюся ензимами в догляді, бо це один з найкращих компонентів для сяєння та рівного тону шкіри. І для моїх постакне це те, що треба. Після вмивання наношу крем та клею холодні патчі. Вже на кухні випиваю декілька склянок теплої води. Про свої вітаміни не забуваю. Тепер сміливо можна пити ранкову каву.
Мій затишний домашній вечір. Принесла додому свіжий букет квітів, тому першою справою ставлю їх у прохолодну водичку. Перевдяглася в домашній одяг і одразу відправляюся в ванну кімнату. Запалюю ароматну свічку та змиваю весь макіяж. Ну а тепер відправляюся в душ. Мию волосся переважно зранку, але сьогодні довелося зробити виключення. Завжди після душу наношу улюблений догляд на тіло. Зараз обожнюю засоби з ароматом троянди. Поки сушила волосся, вирішила витримати маску на обличчі. Коли вечірні б'юті процедури закінчено, відправляюся на кухню. Ставлю чайник та викладаю штруделі з вишнею на лист. Відправляю їх в духовку та переходжу до творчої справи. Мені дуже захотілося влаштувати вечір малювання. Я придбала дві фарби, полотно та пензлик. Перед самим процесом увімкнула один з улюблених фільмів. Якщо відверто, малювання – це трохи не моє. Але коли в мене з'являється бажання, я собі не відмовляю. Трохи пізніше до мене приєднався хлопець. Після малювання ми вирішили випити чаю зі штруделем. Ось так і пройшов мій затишний домашній вечір. Про моє волосся на тілі і як я його видаляю. Скажу одразу, волосся на тілі жінки – це абсолютна норма. Але особисто мені комфортніше його видаляти. Я завжди користувалася бритвою, від чого постійно мала подразнення. Але зараз я повністю перейшла на фотоепілятор, який має вирішити проблему вростання волосся та подразнення. Мова йде про фотоепілятор Lumea від Philips. До комплекту входить сам пристрій, чотири насадки та косметичка. Перед самою процедурою я встановила додаток, який допомагає аналізувати шкіру та відростання волосся. Перед тим, як робити фотоепіляцію, треба ретельно поголити ділянки. Шкіра має бути чиста та суха. За допомогою сенсору Smart Skin обираю потужність спалаху. Видалення волосся відбувається зовсім безболісно та безпечно. Саме ці моменти були для мене дуже важливі. Зараз я роблю свою першу процедуру. Помітне зменшення кількості волосся має відбутися після трьох-чотирьох процедур. На такі ділянки, як ноги та пахви, я витратила двадцять хвилин. Такий спосіб виявився неймовірно комфортним. Ну а своїм готовим результатом та досвідом я поділюся трохи пізніше.